Захід постарів і втомився.
Всі ці затримки в постачанні зброї, наданні дозволів на її використання західними партнерами, підтримці України були б зрозумілі, якщо б їхні спеціальні служби в цей час вели контррозвідувальні операції та спеціальні розслідування і викривали агентів Орди, шляхи обходів санкцій та інших заборон, а потім нищили і нейтралізували цих агентів і злочинні шляхи, звужуючи вогняне коло навкруги Оркостану. Але ж ні, це коло гасне. Це вже навіть не коло, а так, деякі осередки тління та диму. З'являються нові шляхи обходу, старі розширюються, а болотяні агенти гарно почувають себе не тільки у верхівці міжнародних організацій, падаючи на коліна в Казанському Кремлі, в екстазі цілуючи російський чобіт і простягаючи руку за ординським бакшишем, але й у важливих державних установах і службах західних партнерів, звідки зливають секретні дані про всі війни і зброю, та найважливішу інформацію, пов'язану із підтримкою і допомогою Україні, шкодячи і підтримці, і допомозі.